Як другий раунд в Абу-Дабі оцінюють модератори перемовин американці? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з Вашингтона. Дмитре, вітаю. Що звучить від американських офіційних структур і від дипломатичних джерел?
Ну, ті заяви, які зараз з'явилися, їх варто проаналізувати детально, тому що в таких заявах зазвичай вони готуються дуже ретельно і треба читати, що називається, між рядків, бо кожний вислів, кожне слово, вони мають якесь особливе значення. Ну, от, наприклад, коли Віткофф каже: прогрес у переговорах між Росією і Україною очікується найближчими тижнями, то зверніть тут увагу. Тобто він прогнозує, що не якийсь результат, хоча б проміжний, очікується найближчими тижнями, що не прогрес, що не рішення, не домовленість, а саме прогрес на переговорах. Ну і це дає нам зрозуміти, в принципі, настрої американської делегації, які вже зараз, за підсумками Абу-Дабі, розуміють, що результат, на жаль, не буде швидким. І що перемовини в еміратському форматі, вони триватимуть і далі. Ну, зокрема, найближчими тижнями знову буде зустріч в тому самому форматі. Щодо форматів, які вони бувають, чому так важливо виходити на формат лідерів, ну, буквально через кілька хвилин у нас буде можливість почути думку Біла Тейлора, легендарного американського дипломата, людини, яка двічі очолювала американське посольство в Києві. Але повертаючись до тих меседжів, які з'являються від нинішньої переговірної команди, ну ось, наприклад, Віткофф анонсує, це цитата, продовження консультацій. Знову це показує, що багато протиріч, бо це, знаєте, не узгодження позицій, це не узгодження, наприклад, позицій мирного плану, а поки лише консультації, так їх називає американська сторона, розуміючи, як багато проблем. Водночас американські дипломатичні джерела підтверджують, що цей другий раунд в Абу-Дабі, ну, як мені сказали, він проходив в максимально робочій та діловій атмосфері. Ну і ще з заяви Віткоффа, мабуть, ви звернули увагу, коли він написав попереду ще багато роботи. Тобто американська сторона насправді такими заявами наперед готує ґрунт до того, що, ну, рішення не буде простим, рішення не буде швидким. Втім, американцям важливі і позитивний тон, це така свідома комунікація, коли вони не звертають публічно хоча б увагу на проблеми і кажуть, що ми рухаємося до результату. А з іншого боку, американцям важливі були хоча б маленькі, але якісь, ну, конкретні кроки. І саме тому американські переговірники наполягали, наприклад, на тому, щоб з'явилося спільне комюніке, хоч якийсь документ за підсумками цих розмов, цих еміратських зустрічей. Як ми знаємо, що опубліковане комюніке Україною, тобто, наскільки чую з дипломатичних джерел, що Росія відмовилася від формату, коли б це був спільний документ. Російські ЗМІ, і це, ну, видно вже цілеспрямований злив, якраз пишуть, що тут цитата: «Москва бачить частиною великої угоди, тобто мирної угоди, визнання Донбасу російським усіма країнами». Повідомляють зараз, що начебто Росія про це заявила в Абу-Дабі.
Ну і якщо інформація такого характеру з'являється в пресі, то зрозуміло, що це робиться спеціально. Це така російська червона лінія, яку вони хочуть провести не просто під час переговорів, а зафіксувати публічно. Представник делегації навіть сказав журналістам, що, знову ж таки цитата, для російської сторони цей аспект із визнанням Донбасу всіма країнами видається дуже важливим. Ну, зрозуміло, що Україна проти категорично. А з новин цікавих ЗМІ зараз пишуть, що європейці намагалися приєднатися до цих переговорів в Абу-Дабі, і що виходили європейці, зокрема на своїх американських партнерів, пропонували варіант, коли як четверта сторона за цим столом разом з Україною, Росією, Сполученими Штатами могли би з'явитися або представники певних країн Європи, або певна умовна українська делегація. Знаю, що в Києві цю ідею дуже сильно підтримують, ну, тому що американці все ж таки виступають як модератори, вони мають бути підкреслено рівновіддаленими. Якщо би з'явилися європейці, то це був би, ну, дуже серйозний зміна розкладу сил, скажімо так, якщо би європейці теж були за столом. Цього разу це не відбулося. Можливо, наступного разу буде це Абу-Дабі, буде це Вашингтон, поки різні варіанти, але є надія, що, можливо, європейці зможуть домовитися і зможуть знову ж таки з'явитися. Звісно ж, Штати пробують тиснути, і от бо Росія, ну, в принципі, інакше не розуміє, і в цьому контексті я раджу звернути увагу на свіже інтерв'ю, яке якраз в день переговорів з'явилося. Посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер в свіжому інтерв'ю Newsmax, такий досить прореспубліканський канал зараз, заявив про продовження поставок озброєнь Україні. Сказав, насамперед йдеться про системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони, і що Сполучені Штати мають намір продовжувати поставки озброєнь України через європейських союзників. І тут дуже цікава цитата: «Доти, доки Москва і Київ не дійдуть згоди про мир». І ще сказав, що Сполучені Штати не збираються відмовлятися від поставок Україні наступальних озброєнь, які важливі на фронті для збереження боєздатності. Тобто, знаєте, це прямий сигнал Росії, сигнал, що не в її інтересах затягувати. А від багатьох вашингтонських експертів чую, що саме цю стратегію зараз обирає Кремль. Вони вважають, що час на їхньому боці. Ну, ось такий дуже прозорий натяк, що чим більше Москва затягує, тим більше посилюють і союзники, і, бачите, за участі Америки обороноздатність України, зокрема і тим, що передають зброю. Ну і, в принципі, хороше питання, наскільки навіть цей, ну, досить серйозний аргумент подіє на Путіна. І саме про це, про перспективи переговорів, знову ж таки, про формати, які вони і навіщо виходити на розмову на рівні лідерів. Я якраз і поговорив з дипломатом дуже проукраїнським, дипломатом, який в Україні працював і зараз, незважаючи на те, що у відставці, ну так, неформально спілкується з дуже багатьма людьми, які мають відношення до мирного процесу. Отже, наше велике інтерв'ю із Білом Тейлором. Подивіться.
А коли за столом переговорів знову побачили Віткоффа і Кушнера, втомлених, без краваток, але присутніх особисто, багато хто у Вашингтоні видихнув з полегшенням. Україні вдалося втримати рівень. Адже в дипломатії існують три рівні. Найвищий – це зустріч лідерів, основний – діалог головних переговірників та технічний. Останній вмикається, коли сторони заходять у глухий кут, тоді до справи беруться експерти, щоб обговорити деталі. Це теж важливо, але зустрічі на технічному рівні не здатні забезпечити прорив. І от цього разу американський держдеп спочатку анонсував, що це будуть перемовини третього типу, що Рубіо, Віткофф не братимуть участь. Україна навіть думала хоча б відеозв'язком їх долучити, але ближче до дати зустрічі рівень переговорів вдалося підвищити.
Normally, there would be a lot of work at the expert level, or even the middle senior level of diplomats would be working in our embassies, working here in Washington.
На експертному рівні або навіть на рівні дипломатів середньої ланки, звісно, теж вистачає роботи. Але зараз вдається вийти на рівень переговорників. Маю на увазі Буданова, Умєрова, Кислицю, бачу, що Саша Бевз там є. З українського боку теж перемовники.
As you say, we're not at the senior level, not at the leader level at this point.
Стів Віткофф, Джаред Кушнер. Утім, від Штатів я хотів би бачити держсекретаря Рубіо саме на цьому етапі і генерала Грінкевича, головнокомандувача силами НАТО у Європі.
But at the negotiator level, we're talking about Budanov, Umerov, <clears throat> others, Kyslytsya.
Їм варто приєднатися.
А от склад російської делегації, в якій військові і представники спецслужб, але немає кремлівських чиновників високого рівня та людей з близького оточення Путіна, Тейлора турбує.
Some people say, oh, well, that shows that the Russians are serious.
Дехто запевняє, склад цієї делегації свідчить про серйозні наміри росіян.
I'm not sure that's right.
Я не впевнений у цьому. Російські військові, на відміну від українських чи американських, менш гнучкі.
Generally speaking, more in the Russian system than in the Ukrainian or American system, the military don't have the flexibility, don't have the authority, don't have the credibility to make hard decisions.
Вони не мають повноважень та авторитету для ухвалення складних рішень. А ми підійшли саме до того моменту, коли такі рішення необхідні. Їх не приймають військові експерти чи фахівці розвідки. Це рівень вищого політичного керівництва.
We're now down to the point, Nikki, you've reported over and over, hard decisions.
Доки діалог не вийде на цей щабель, я скептично ставлюся до того, що поточні переговори приведуть до припинення вогню.
And these decisions are not made by
А тому Тейлор і радить, і це перегукується із заявами з Києва, наполягати на зустрічі глав держав, умовній трійці, підготовку до якої спочатку активно почали, а потім повністю зупинили. А це якраз формат, коли можливі прориви.
any final decision on those sensitive issues.
Російські перемовники, присутні на зустрічі, не мають мандата на ухвалення стратегічних рішень і не можуть пропонувати компроміси.
<clears throat> You're right. Dmitriev can't make those decisions.
Те саме стосується й Умєрова.
He can't offer a compromise.
Він не ухвалює остаточних рішень. Це рівень президента Зеленського.
But I would say the same thing with Umerov.
Стівен Віткофф також лише обговорює можливі варіанти, щоб потім донести позиції сторін до президента Трампа.
He can't make a final decision on that without checking it, as we know he is doing with President Zelensky every day.
Зрештою, саме Трамп, Зеленський і Путін мають узгодити фінальні домовленості.
And similarly with Witkoff.
За даними американських дипломатичних джерел, тем цього раунду було три: економічні питання, механізми припинення вогню і території. І от територіальна проблема найскладніша. Є рішення, яке відстоюють зараз і Україна, і європейці.
For example,
Ну от, наприклад, українські війська відходять на 40 кілометрів від лінії фронту за умови, що російські сили відступлять на аналогічну відстань.
the Ukrainians will be willing to pull back 40 kilometers from the zone if the Russians pull back 40 kilometers.
При цьому територія залишається під повним контролем України. Тут діють українські мери, правоохоронці та суди.
That territory stays Ukrainian.
Це українська земля. Відведення російської техніки та військ необхідне саме для того, щоб вони не змогли миттєво повернутися.
Ukrainian mayors, Ukrainian law enforcement, Ukrainian courts.
Це може бути демілітаризована чи вільна економічна зона, назва не має значення.
It's Ukrainian. It's the Ukrainian zone. And the Russians pull back out 40 kilometers back away from that so that they can't Quickly and easily.
Суть у тому, що зараз потрібні саме такі конкретні механізми розведення військ.
Росія все ще проти цієї схеми, все ще хоче весь Донбас, компромісу і досі не сталося. І саме це, на думку посла Тейлора, показує, що Кремль не готовий зупиняти цю війну.
I see no indication that the Russians and the people around have any
Я не бачу жодних ознак того, що росіяни і Путін, і його оточення мають намір зупинитися. Наразі немає жодних сигналів того, що вони готові до серйозних переговорів або погодяться припинити бойові дії.
willingness, any indication that they are ready to sit down seriously, stop the fighting, which is what President Trump wants.
А це саме те, чого прагне президент Трамп. На превеликий жаль. Бо я хотів би, щоб це було не так.
There's no indication that they're serious about this. So sadly, I wish this were true.
Утім, я не бачу жодних серйозних поступок з боку Москви, які необхідні для досягнення бодай якоїсь домовленості.
I wish they were serious, but I don't see it. I don't see the level of seriousness necessary to come to some kind of agreement.
Приклад – карикатурне запрошення Зеленського до Москви і заяви, які постійно звучать, що будь-яку іншу локацію Кремль тепер взагалі не розглядає. Це ж Путін, коли під час вашингтонських переговорних союзників йому зателефонував Трамп, запропонував розмову із Зеленським віч-на-віч, а тепер він робить все можливе, щоб її уникнути.
Of course, of course.
Він прекрасно знає, що запрошувати Зеленського до Москви – це несерйозно.
And he knows that invitation to Moscow for Zelensky is not serious.
І президент Зеленський дав абсолютно правильну відповідь, мовляв, ну тоді зустрінемося тут, приїжджайте до Києва.
And President Zelensky made exactly the right response. Fine, we'll meet somewhere, meet here.
І це було правильно.
Come to Kyiv.
Проблема зараз у тому, що Путін хоче закінчити війну винятково на власних умовах, а українці не здадуться.
<clears throat> No, that's exactly the right response. So, no, I don't think there is an indication at all.
Тож еміратський формат триватиме і далі, поки, як і зараз, на рівні переговірників. Хоча багато хто у Вашингтоні, як і мій співрозмовник, чекають якраз саміту і дуже радять, яку б, безперечно, важливу і кропітку роботу не робили делегації, наполягати саме на найвищому рівні перемов. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.